Скільки можна заробити за годину, працюючи крадієм-домушником? Ця робота не для слабаків. Якщо хочеш спробувати себе у кримінальному світі, саме час. Професія відкривається з п'ятого рівня і доступна тільки для учасників банди, мафії або байкерського клубу. Щоб почати, відкривай карту, знаходь мітку «Крадій-домушник» і влаштовуйся на роботу. Сідай у службове авто, отримуй завдання і вирушай грабувати будинки. Можеш працювати сам або взяти з собою напарника. Так справу зробите швидше. Прибувши за адресою, заходь у будинок, збирай цінності та віднось у багажник. Якщо маєш відмички, спробуй зламати сейф. Для цього потрібно пройти міні-гру. Після пограбування їдь до точки збуту. Чим далі вона від будинку, тим більший твій заробіток. Спершу у тебе буде базовий транспорт, але це лише початок. З кожною прокачкою твоїх навичок тобі будуть доступні крутіші та швидші автомобілі. На четвертому рівні зможеш працювати вже на броньованій машині, як справжній профі. На першому рівні за один успішно пограбований будинок можна отримати від 6 до 10 тисяч доларів, а за годину близько 50 тисяч. А при реєстрації аккаунту активуй промокод QUANT та отримай 50 тисяч доларів і +1 рівень.